Привіт, друзі! Сьогодні буде доволі сумне відео, тому що грудень – це останній місяць року, місяць, в якому ми згадуємо про покинуті справи, покинуті книжки і покинуті сподівання. Розуміємо, наскільки цього всього багато, і треба трошечки попідтирати під хвостами, щоб не тягнути це все в новий рік. У мене, я думаю, як і у багатьох покинутих справ, сподівань і особливо книжок дуже і дуже багато. Тому сьогодні вам про них розкажу і подумаю про те, чи варто їх дочитувати. Це відео е, «Покинуті книжки», вони ж плани на грудень, тому що я як Шелдон, я не можу лишити справу незакінченою, в мене, можливо, якийсь відсоток є О К Р, тому що мені треба задмухати цю останню свічку, доспівати цей останній куплет, покласти цю останню фішку доміно. Інакше я не заспокоюсь. Тому давайте зараз подивимось на всі мої хвости, під якими треба попідтирати, і розберемось, що з ними все ж таки робити. І перша книга. Це, насправді, то книга, яка отруює мені життя весь рік. Книга, через яку я прокидаюсь посеред ночі з воплем жаху. Тому що це не тільки незакінчена справа, доволі велика, а ще й зобов'язання, яке я на себе взяла, і так його і не виконала. Через що мені дуже соромно, мені дуже ніяково, але я нічого не можу з собою зробити, бо я фізично, мені здається, не можу дочитати «Сестер Річинських» Ірини, Ірини Вільде. Перший том мені відправила Віхола на огляд. Я його прочитала, і він мені, в принципі, сподобався. Не без якихось зауважень, але сподобався. І я подумала, ну, нелогічно якось робити огляд тільки на перший том. Треба вже дочитати трилогію, скласти якесь повне враження і зняти про це відео. Я попросила другий і третій том, і на, на середині другого щось пішло не так, і я зрозуміла, що я не здатна <laughs> цю книжку дочитати. І мені тепер так ніяково перед Віхолою, ну, бо це некрасиво, я не люблю так вчиняти, але я нічого не можу з собою зробити. Це сімейна сага, події якої відбуваються протягом двадцятого століття, і там дуже багато комунізму. Я, в принципі, розумію, що в ті часи видати книжку десь там не підлизав, не погладив цьому комунізму неможливо було. Але його там настільки багато, що це мене виснажувало. Читати про любов, про прагнення до комунізму зараз – це як якийсь, чесно кажучи, злий жарт, не для моєї психіки. Я сподівалася, що на другому томі якось там все більше піде в сюжет, в розвиток персонажів, їхніх доль, але ні. Це все настільки вже було гіперболізовано, що я на середині другого тому здалась, тому що там от прям чорно-біле все таке, всі позитивні персонажі страждають, вони всі комуністи, а їх усі цькують, б'ють, знищують, саджають до в'язниці, а вони такі святі, над ними, над ними тільки німбу не вистачає, просто як сирітки Дікенса, чесне слово. І Знову ж таки, я розумію, що, можливо, таке і було розповсюджено в суспільстві, ось це, ця віра, що червона Україна що змінить і всі будуть рівними. Але зараз в мене не вистачило сил це дочитувати, чесно. Наступна книжка – це «Клоун Шалімар» Салмана Рушді. Я не знаю, чого я її закинула, вона мені дуже подобалась, я зупинилась на дев'яносто четвертій сторінці. Тоді я, я тільки тоді звільнилась, в мене тоді почалось вільне життя з купою вільного часу, яке я давно чекала. І я ото поїхала у Львів, поїхала туди, туди. І в мене, коротше, почались якісь постійні подорожі, справи, тусовки, яким не сприяло читання такої товстезної і доволі складно написаної книжки. А чи планую я її дочитувати? Очевидно, звичайно, так. Це Салман Рушді, прекрасний письменник, один з найкращих сучасних письменників, на мою думку. А, чи буду я робити це в грудні? Не впевнена, бо дуже багато справ, і знову ж таки в таку серйозну інтелектуальну прозу важко заглиблюватись, коли в тебе голова забита подарунками, справами, що треба доробити, куди треба поїхати. Тому, мабуть, вже в січні. Наступна книжка – це Ен Ка Джеймісін «П'ята пора». Вже розповідала в покупках, що мене вразило, що перша частина отримала Г'юго у дві тисячі шістнадцятому році, друга частина отримала Г'юго в дві тисячі сімнадцятому році, третя частина отримала Г'юго у дві тисячі вісімнадцятому році. Це прям вау, вражаюче. І знову ж таки, це єдина фентезі-книга, яка увійшла в список сто найкращих книжок двадцять першого століття по верс-, століття по версії New York Times. І тому я прям так м, призупинилась, і мені стало дуже цікаво, за що. А, чесно кажучи, я не зрозуміла. Я зупинилась на сто двадцять третій сторінці від тотальної нудьги, яка мене вбивала, а, як вбивали землетруси тут персонажів. Я вирішила, що помирати разом з ними я поки що не планую, і тому я її... Я вчинила мудро, не як Шелдон, я знайшла в собі сили і я її відклала. Дочитувати я її не планую, тому що, в принципі, я зрозуміла основну канву, зрозуміла, до чого це все йде, в якому стилі це все буде написано, і я не думаю, що мені таке сподобається. Тому ця книга відійде моєму тату, тому що йому стало теж дуже цікаво, за що ж там три Г'юго за три частини ці-, цього циклу. Наступна книжка Кармен Марія Мачадо «Її тіло та інші сторони». Хороша збірка оповідань феміністичних, яка доволі оригінально, сюрреалістично описує місце жінки у світі, її ставлення до себе, ставлення суспільства до жінки, до її тіла, до сімейного життя. Коротше, дуже різні теми, дуже цікаво опрацьовані. Наприклад, перше оповідання розповідає Абсолютно реалістичне, з єдиним «но», воно розповідає про світ, в якому у жінки є якась стрічка. У нашої головної героїні це стрічка на шиї. А, і все. Все інше абсолютно реалістично. Наша головна героїня знаходить свого майбутнього чоловіка, вони зустрічаються, але цьому, цьому чоловіку не дає спокою стрічка на її шиї. Він постійно її випитує, що це таке, на що воно тобі, можна я її дьорну? А, на що йому жінка постійно відповідає, що це моє єдине, що в мене є, будь ласка, не розпитуй мене, бо це все зруйнує. Але чоловік не зупиняється, він продовжує, продовжує випитувати. І це, мені здається, прикольна така метафора того, що а, от, наскільки шлюб поглинає жінку, не лишає їй, в принципі, нічого для себе, а, ніякого такого от особистого життя, якогось особистого секрету. А, наскільки багато чоловіків хочуть от поглинути жінку цілком, навіть якщо це загрожує їхньому шлюбу, загрожує їхньому коханню. Знову ж таки, не кажу, що всі чоловіки і з усіма шлюбами так, але ну, дійсно деякі е, випадки показові. Або мені дуже сподобалося оповідання «Особливо мерзенний», воно доволі довге, яке написала авторка, коли хворіла три дні, в неї була температура, а на фоні грав серіал «Закон і порядок». І це оповідання повністю побудовано на назвах усіх серій і коротеньких таких переказах, що це за серія. Тільки тут персонажі, тільки тут інший сюжет, в нього вплетена містика. І він доволі цікавий, дуже оригінальний і місцями дуже комічний. І ось цим авторка показує, наскільки ось ця популярна культура, уся ця любов до детективних серіалів, кримінальних шоу змінила наше ставлення до насильства, насправді, то що для нас це от як розвага, це насильство і що так не повинно бути. <laughs> От, коротше, класна збірка оповідань, вони доволі такі важкі, їх доволі на важкі теми наштовхують, але я збираюсь їх дочитувати і навіть в грудні, тому що мені лишилось два, мені здається, оповідання. Ну, а що це таке? Два оповідання, господи, два рази проїхати в метро. Треба взяти себе в руки і дочитати. Наступна книжка – це Галина Погутяк «Все твоя доля». Покажу її разом з Майком Йогансеном «Подорож ученого доктора Леонардо». Справа в тому, що я ці книжки брала в подорож Карпатами. А, і е, тільки у мене так, що коли ви не дочитуєте якусь книжку в подорожі, ви приїжджаєте додому, і разом з подорожжю закінчується ваше читання цих книжок. Вони залишаються в минулому, вони залишились десь там. І якось абсолютно дивно і нелогічно дочитувати їх вже в Києві, вдома.
В мене от таке сталося з цими книжками. Йогансена я починала в потязі, я зупинилась на шістдесят дев'ятій сторінці, враховуючи, що тут ще є вірші, якісь есеї, то мені лишилось там сторінок сто, але я чомусь ну, не можу себе змусити їх дочитати. От якось вона в мене як лишилась в потязі Київ-Івано-Франківськ, так вона там і застрягла, і ніяк до мене не приїде. Чи планую я її дочитувати? Цього року, скоріше за все, ні, бо все ж таки читання непросте, не під свята, не під забиту голову справами, можливо, наступного року. Галина Погутяк взагалі стидаба, бо мені лишилось якихось там шістдесят сторінок, доволі великим шрифтом. Її, вона лишилась в мене в потязі Івано-Франківськ-Київ. Тобто я її починала читати, коли їхала назад. І теж ніяк до мене не приту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Але цю я б хотіла дочитати, до речі, цього року в грудні, тому що вона така магічна, доволі красива, це магічний реалізм, такі українські казки, я б сказала, дуже красиві. І якраз от під свята, мені здається, її проза непогано підходить, хоча вона трошечки така лірично сумна, але от, ну, що в нашій, в нашому житті, що в нашій культурі було не сумного, покажіть мені. Наступна книжка – це Хроніки Амбера. Отут я, звісно, лажанула, що не дочитала, і тепер я не знаю, що з цим робити. Першу книжку я теж доволі довго читала, але я якось швидко впряглась вдруге і швидко її дочитала. Вона прям дуже цікава, там дуже багато персонажів, як я люблю, дуже багато персонажів, і вони всі рубляться між собою. І ти не розумієш, хто твій друг, хто твій ворог, там багато зрад. Там твій найкращий друг стає твоїм найгіршим ворогом. Персонаж, який на першій сторінці помер, він виявляється не мертвим, а той, хто був з плоті і крові, він виявляється мертвим привидом. І, коротше, і все отак от перегортається з ніг на голову, і ці персонажі кружляють в якомусь хороводі, і це дуже прикольно. Не встигаєш дивуватись. Я прям з великим задоволенням проковтнула цю книжку, а потім пішла друга. Друга вже дуже сильно відрізняється від першої, вона більш сучасна, там більше експериментів, що мені мало б, мабуть, більше сподобатись, бо вона прям така, ну, якщо це класичне таке фентезі про боротьбу за престол, дуже красиве із хорошим пропрацьованим світом, який важко зрозуміти, але все ж таки він прикольний, то тут, наприклад, персонаж напивається чогось, чи, коротше, йому підсипають якісь наркотики, він опиняє, він опиняється в світі Аліси в країні див, і, коротше, в нього такий bad trip. Ну, як ви розумієте, це вже не дуже класичне фентезі, тобто воно мені, в принципі, подобалось, але воно не настільки елегантно побудоване, як перша книжка. Тобто тут вже нема ось цих братів, нескінченних сестер, які між собою там оце клани якісь влаштовують, зраджують один одного. Тут Такий от сетінг, де з головним героєм на нього хтось полює, його хтось хоче вбити, і оце він розшукує, хто ж його хоче вбити, і кудись ходить, з кимось знайомиться, і це вже якось не так тебе в цей вихор занурює. І от все, я зупинилась на триста дев'яносто третій сторінці, і начебто далі не піти, бо я вже нічого не пам'ятаю. І начебто ці чотириста сторінок, ну це ж скільки треба часу, щоб все пригадати, усі деталі і з насолодою продовжувати далі. Ніколи так не робіть. Ніколи не зупиняйтесь аж на цьому. Знайдіть час і дочитайте, бо потім воно буде над вами висіти дамокловим мечем і нічого ви з цим не зробите. Чи збираюсь я її дочитувати? Ох, дай Боже сил, але точно не в грудні. <laughs> Наступна книжка «Бідолага». Це Томас Пінчон «Веселка тяжіння». Вона в мене перейшла з двадцять третього року в двадцять четвертий, і з двадцять четвертого вона в мене переходить в двадцять п'ятий. Знову ж таки, через брак часу я цю книжку підзакинула, бо в мене була робота, я не могла на ній сконцентруватись. І тепер те ж саме, що з хроніками Амбера, наче і далі не, не почитаєш, не сядеш, тому що вже майже нічого не пам'ятаю, а наче і оце все перечитувати, освіжати в пам'яті теж дуже багато часу треба. Нащо робити знову роботу, яку ти робив? Велике питання. Не треба було закидувати цю книжку, треба було вже знайти час її дочитати, і тепер мені б не довелось робити те саме двічі, але ну що поробиш. Е, єдине, що мене рятує, те, що мені книжка ця шалено подобалась, тому я все ж таки якось знайду час вже в новому році, сяду і отак от прям цілеспрямовано її доб'ю. Прекрасна книжка, шкода, що в мене з нею така, <laughs> така важка історія. Наступна книжка – це Боб Ділан «Тарантул». Чи можу я її вважати недочитаною, якщо я прочитала тільки першу сторінку і післямову? Я думаю, що можу, тому що першу сторінку я читала чотири рази, а це ніфіга собі часу. Це майже як шістдесят сторінок будь-якої іншої книжки. Тому, в принципі, вона вважається мною надкушеною і недочитаною. Це, це дуже важко зрозуміти, насправді то. Це дуже важко переварити, це дуже важко прочитати, але ну, буду намагатись наступного року. Можливо, буде ще триста п'ятдесят відео з коментарями, триста п'ятдесят статей з поясненнями, що це все таке, і мені буде якось простіше. Можливо, в мене зіграє азарт, і мені захочеться цей текст якось підкорити. Боже, я тут дивлюсь, ну да.
По чорних вітрах та й білих п'ятницях вони змивають воду, та й вереск джунглів, та імунітет Лені до математики. Він, цей сальний шарлатан, бог волоцюг, він висаджує рослини в їхніх сидельних сумках та й розповідає про Ісуса хоробро, та й закінч... закінчуючи виш, трагедія, зламана гордість, мілка, та й у жодному разі не глибша за комедію. Блядь. Як читати цю книгу людині, яка знає тільки одну мілку? Це марка шоколаду. Наступна книжка – це Жуїс Карл Гюйсманс «Супроти єства». Прекрасна книжка, її називають підручником з естетизму, тому що розповідає вона про чоловіка, який замикається, закривається в своєму такому маєтку і оточує себе красивими речами. І, в принципі, це все, що відбувається в книзі. Поки що, принаймні, я зупинилась на п'ятдесят третій сторінці. І там просто перелічують, якого кольору його шпалери. А це не просто блакитний чи зелений, це синьоока блакить квітки, яка росте в Мадагаскарі, перемішана з зеленню е, очей Венери на полотні е, Рембрандта. І оце отаке. Я зупинилась на моменті, де він заводить собі черепаху, в якої золотий панцир, який інкрустований діамантами, які інкрустовані е, сапфірами, які інкрустовані рубінами. Це все у візерунку, як на гравюрі. Це треба розбиратись, це треба вчитуватись. Тоді в мене не було для цього можливості, бо голова була забита роботою, е, такий був тривожний стан, я не могла з- зосередитись на тексті. А щоб отримати від нього дійсно величезне задоволення, треба оці всі відсилки, все це гуглити, в цьому розбиратись, це все смакувати, всі ці кольори, всі ці текстури, всі ці архітектурні стилі, всі ці стилі в дизайні. Оце все треба гуглити, дивитись на нього, його смакувати, насолоджуватись очима, а не отак от просто пробігатись очима по сторінці. Тут, наприклад, був цілий розділ, де описується його бібліотека, а він читав е, древню літературу, і це не Гомер, якого ми всі знаємо, навіть я. Це якісь там маловідомі письменники, які надихались ще менш відомими письменниками. Ти це все не знаєш, там тобі розповідають про сюжет, ти взагалі не розумієш, що відбувається. Це все треба гуглити і от прям, щоб теж насолодитись цією естетикою. Планую дочитувати в наступному році. Наступна книжка – це Кен Лю «Паперовий звіринець». І зараз від мене відпишуться майже всі мої друзі, тому що вони всі дуже люблять цю книжку. Вона мені не зайшла.
Я не дуже люблю sci-fi. Я читаю про всі ці нові технології, про технічний прогрес, про людей напівандроїдів. І якось мені, ну, взагалі нічого не торкає, абсолютно. Плюс я ще й не дуже люблю е, збірку оповідань, я такий лінивий читач, мені е, ліньки вкладати зусилля, щоб зрозуміти текст, щоб зрозуміти сюжет, щоб зрозуміти, хто з персонажів є хто і взагалі що там відбувається. Якщо це закінчиться через двадцять сторінок. Я от мені прям складно вкладатись, коли це усього двадцять сторінок. Планую, чи планую я дочитувати? Друзі, закрийте вуха? Ні. Наступна книжка – це Кларіса Ліспектор «Пристрасть згідно з Г Х». Цю маленьку піпку я читаю вже три місяці, тому що вона дуже складна. Це потік свідомості жінки, яка у себе в будинку побачила таргана. Це все. Що ви сидите, очікуєте? На цьому все. <laughs> Він дуже складний, він дуже заплутаний, але він дуже красивий. Ця жінка мисткиня, тому вона звикла ось до цієї естетики, вона звикла працювати з прекрасним. І коли вона бачить щось настільки протилежне прекрасному, як тарган, щось настільки стародавнє, що жило ще поряд з динозаврами, таке мерзенне, старе, але що було, є і що буде довго ще після тебе, в неї стається екзистенційна криза, вона переосмислює абсолютно все про своє життя і про взагалі життя загалом. І це такі красиві, але дрімучі роздуми, в яких дуже легко загубитись, якщо ти втрачаєш хоча б краплю зосередженості. Тому, звичайно, я ось всі ці три місяці кожного ранку робила собі каву, сідала, брала цю книжку, читала три рядки, розуміла, що я гублюсь, клала її назад. Все тому, що я хотіла насолодитись нею насправді, а не дочитувати просто, щоб дочитати. Тому я хочу її дочитати в грудні. Я сподіваюся, що в мене це вийде, але це залежить не від мене, а від моєї голови. Якщо ці ранки, що мені лишились до кінця року, в мене голова буде туманна і не зосереджена на цій історії, то я, на жаль, її не встигну дочитати. Подивимось, як вийде. І остання недочитана книга – це Олівія Ленг «Тіло кожного. Книга про свободу». Це збірка есеїв. Ось в цьому і вся проблема. Есеї – це не та література, яку ти береш читати після важкого дня, коли ввечері ти так видихнув з полегшенням і думаєш, от зараз я нарешті переробила всі справи і як залягу за цікавезне, захоплююче читання есеїв про тіло і все, що з ним пов'язане. Тіло в культурі, в політиці, в житті самої Олівії Ленг, в літературі. Ну ні. <laughs> Я зазвичай в такі моменти беру а, якісь, ну, от, романи, якусь художню літературу, а есеї я собі лишаю от на кавовому, на кавовому столику. А коли ти зробив собі каву, в тебе є там двадцять хвилин її попити, і от можна есей якийсь хоча б розпочати і швиденько почитати. Знову ж таки, я б могла швидко дочитати цю книжку, я її читаю вже місяць, але не хочу. Я хочу от сісти, коли в мене буде настрій, погуглити, повиписувати, зосередитись і насолодитись. Бо дійсно дуже цікаві есеї, дуже багато усіляких цікавих постатей, дуже багато цікавого я дізналась і про своїх улюблених. Тут, наприклад, Вільям Берроуз і Джек Керуак, які, які сиділи в цьому оргонному накопичувачі, ось в такій будці. Це не телефонна будка і це не туалет в Росії, це оргонний накопичувач, який винайшов дуже цікавий психотерапевт, який свого часу зробив і величезний прорив в психоаналітиці, а потім з'їхав з глузду і почав робити дивні речі. Там є про мою улюблену Анжелу Картер і чому вона, як дуже відома феміністка, в той же час воювала з дуже відомою феміністкою, на підставі чого Маркіза де Сада та його розпусни, розпусної творчості. Коротше, дуже багато всього, як ви бачите. І це не суто про тіло, там, про пальці, про ноги, про хвороби, про органи. Це от все, що до нього хоч якось дотично. І хоч якось можна це зібрати під однією тематикою. Олівія Ленг дуже цікава людина, і ось ця книга – це як дуже цікавий діалог з дуже цікавою людиною, який хочеться розтягувати якнайдовше і зустрічатись майже кожного дня, щоб продовжувати цю цікаву розмову. Буду я дочитувати її в грудні обов'язково, не хочу тягнути її в наступний рік. Плюс мені її прислали на огляд. Новеньке видавництво «Грушка», і мені хотілося його підтримати, викласти там відгук на цю книжку, якісь рілси, щоб люди бачили, щоб люди купували. Хочеться підтримувати маленькі видавництва, особливо ті, які видають всю літературу, яка мені прям дуже цікава. Мені хочеться, щоб вони розвивались і видавали ще більше книжок. І остання, мабуть, книжка, про яку я зараз згадаю, це книжка, яку я читаю зараз, тому вона фактично вважається недочитаною, але, звичайно ж, я її дочитаю в грудні, мені зовсім трошки лишилось, я на чотириста двадцять четвертій сторінці, це пф, Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Мені так подобається, ви собі не уявляєте, це, мені здається, взагалі найкраща підліткова книжка, яку можна було написати.
По-перше, вона дуже атмосферна. Це Dark Academia, події якої відбуваються в Єльському університеті. І коли ти читаєш, от як наша героїня лазить по цьому університету, тобі теж хочеться повернутися до навчання, хоча в тебе, звичайно, університет не в неоготичному стилі, красивий і романтичний, а якась цегляна будівля, від якої відлущується фасад. <laughs> Але, ну, все одно ось ця романтика навчання, вона присутня. Там якісь таємничі братства, які практикують магію. І наша головна героїня належить до братства, яке за ними усіма приглядає, щоб ця магія, ну, не виходила за межі якоїсь законності і пристойності. Але починають відбуватись химерні речі, і вона розуміє, що треба це розслідувати, вбили дівчину, хто до цього причетний. І е, там дуже прикольні фішки цього світу пропрацьовані, вони розкидані дуже елегантно по всьому тексту, і тобто, коли ти читаєш, в тебе завжди є чому здивуватись. Якась прикольна цікавинка, якесь прикольне закляття магічне, або якийсь прикольний магічний предмет, і ти постійно якось от дивуєшся, так, о, клас, така яскрава і барвиста книжка. І плюс тут дуже легко, так от не то, навіть не те, що піднімаються теми фемінізму, там, класової системи, а вони просто, ну, згадуються. Тобто це не якесь нудне бубоціння, від якого аж дурно стає, як в Вавилоні Ребекки Кван. О, колоніалізм, Велика Британія, загарбники, все покрали, все покрали, що робить? А це от просто таке легеньке згадування, і начебто і книжка вже стає більш серйозною, не просто розважальна література, а розважальна література з хорошим таким фоном, бекграундом важливим. От, і тому в мене в планах на грудень, я сподіваюся, дочитати «Біснуватого». Це друга частина, я не люблю розтягувати цикли, як ви побачили в хроніках Амбера, в мене це не дуже добре виходить. Якщо ти розтягуєш цикл, є величезна вірогідність, що ти його просто не дочитаєш. Тому треба закінчувати з цим циклом. Шкода, що третя частина досі не написана, і мені здається, коли вона вийде, мені вже буде так пофіг на цю історію, бо я забуду абсолютно все. Так я і не дізнаюсь, чим все закінчилось, але, ну, що поробиш, така участь циклів, тому я їх не читаю. Ой, і якщо вже я вам почала показувати плани на грудень, то от цю я б теж хотіла ще в грудні доч- прочитати. Це збірка оповідань цієї ж самої Грушки, молодого прекрасного видавництва. Вони якісь абсурдні, сюрреалістичні і про кохання. А що нам, в принципі, ще в цьому житті потрібно? Про кохання і про те, як люди стають комахами. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть, скільки у вас хвостів, чи я одна такий Шелдон, який щось закидає, а потім не може нормально спати, бо це все треба якось закінчити, а закінчувати не дуже хочеться. Хто поставить лайк і напише коментар, до того ніколи не прийде Грегор Замза, як він прийшов до нашої головної героїні. Це дуже важливо, насправді, тарганів ніхто не любить. Все, цілую вас, обіймаю, ви найкращі, як завжди. Підставляйте животик, буду робити...